Вже відзначалася цього сезону. Відзначалася навіть у матчі в столиці. Щоправда, забивав він тоді Агромату, капітан колективу. Максим Корнійчук під номером 9, 11-й Олег Мурин. Твірці це Іван Разумниця, Віктор Данилів, Андрій Анцибор та Сергій Костушевич. Той змушений на голкіпера м'яч відправляти. Анцибор читає ситуацію, грає здорово на Данилєва. Данилів проходиться передача на Маринича. Маринич переграти суперника не вдалося. Данилєву не дають пробити Олександр Шпак. Броварів Сергій Єщенко. Спостерігач арбітражу. Ще одна хороша нагода у нас в Олімпійському коледжі імені Івана Піддубного. Хороший відбір від Анцибора. Костушевич, Костушевич. М'яч у сітці! М'яч все ж таки засмоктує в рідні ворота. Все ж таки той м'яч лінію воріт перетнув. 1-1 стає рахунок, бо, здавалося б, момент 3 в 1 може і не завершитися голом у моменті. Але ні. Той потрошку з м'ячем проходить. Константінов на Корнійчука. Корнійчук, Корнійчук. Хороша передача! М'яч у сітці, 1-2. Недовго грала музика серед вболівальників Десни-Belintech. Владислав Константінов знову виводить in.IT вперед. Не на нього була ця передача, але він був перший на підбиранні. А оскільки Артем Барібан уже лежав на паркеті, то Константінов без проблем. Сидоренко. Запшився, здавалося б, Сидоренко, але знайшов Анцибора. Анцибор не забиває, який сейв Явного! Забивається in.IT. Данилів на Костушевича. Костушевич і знову Явний. Не дають добити Анцибору. Виносить м'яч Олег Мурин. Заданий фол. Костушевич може атаку продовжити. Костушевич пробиває. На Барібана знову незручна передача. А от Артем віддає ідеально на Рябоконя.
В атаці Десна-Belintech, Ханіски натримали. І Евича заходив, і в нього... Ой-ой-ой, гол! 3-1 стає рахунок, це Гречук. Чомусь не було особливої опіки з 77-м номером, і він без проблем розстрілює Артема Барібана. Уже плюс 2 для in.IT. Я договорю свою думку, закріплено. Вже три м'ячі вони пропустили, і зараз міг би влетіти четвертий. Боднара обкрадає Данилів. Данилів, Данилів! Над перекладиною пробиває. Ну і далі арбітри фіксують порушення правил. А от Віталію Явному жовта картка за надмірні емоції. Ну і дивимося за цим штрафним. Анцибор під удар Мариничу. Маринич пробиває, але знову Віталій Явний. Його гравці in.IT. Мурин класно скидає на Константінова. Константінов пробиває, і Давид Сидоренко рятує свою команду. Епізод, і все класно робили гравці in.IT. Ну і Сидоренко дійсно. Могло бути і три. Константінов пробиває, і Барібан свою команду виручає. Вкидання в бровку, Олександр Шпак. Неточна передача, 4 секунди. Чи вдасться Розумному завершити атаку ударом? Розумний намагається розвернутися. Ну і лунає сирена. Друзі, ми продовжуємо поєдинок між Десною Белінтех та in.IT. Номер перший Артем Даценко, 16-й. Зараз момент хороший в Десни Белінтех. Данилів вперед на Анцибора грає. Андрій Анцибор. Анцибор, простріл! На Корнійчука. Корнійчук, Корнійчук прокидає повз Сидоренка. Корнійчук! Продовжується. Сидоренко. Анцибора. Барібан акуратно на Розумного, Розумний, Розумний. Нападника Ньюкасла залетів. Костушевич щось подібне хотів виконати. Ой-ой-ой-ой-ой! 1-4! Михайлишин передає вітання, не знаю, вболівальникам своєї команди, мамі. Там підрізає акуратненько головою круглого над Артемом Барібаном. Данилів на партнера. Яка відповідь? Як же ж красиво розіграли Данилів, Костушевич та Анцибор цей штрафний удар. 2-4. Друзі, поспішив я, мабуть, з висновками. Даруйте. Знову до двох м'ячів скорочується відставання. Максим Корнійчук в ситуацію скористатися не зумів. Атака Десни Белінтех, Данилів. Фолу арбітри не дали. Відпасовувати назад на розігруючого. Цим розігруючим є Віталій Рябоконь. Сидоренко пробиває. Барібан хотів через себе.
Анцибор буде пробивати. Анцибор забиває! Погано, як на мене, розташувалися гравці in.IT. Мені було видно прекрасно, як Анцибору, як бачимо, також. Прошиває він голкіпера, це 3-4. Десна-Belintech в атаці, 3 в 1. Сидоренко пробиває, явний, здавалося, Десни-Belintech, Рябоконь на Анцибора. Анцибор намагається протаранити опонента. М'яч в штрафному майданчику, Сидоренко. Знову Явний виручає, м'яч у сітку з зовнішнього боку підсумку. Даруйте за мою суб'єктивну думку. По грі передача на Рябоконя. Пас від Віталія не проходить. Удар, гол! 4-4! Немов ракету! Рахунок рівний. Вибачте, можливо, хто з вас слухав цю трансляцію в навушниках. Маринич пробивається в руки Віталію Явному. Лунає сирена і в нас 4-4. Бойова нічия. Яскравим, емоційним. Дякую, що були з вами. З нами, даруйте. З вами був Василь Гук. Почуємося. Пане Володимире, бачу, всередині бурлять емоції. 4-4, важкий матч для вашої команди. Поділіться.
Матч карвалольний, це всі бачили. З 4-1 на 4-4 вилізли. Після гри з Каяпом, коли в минулому турі in.IT 6-3, по-моєму, виграли, я зрозумів, що просто не буде. Я хочу нарізати компліменти в команді супернику. Ми намагаємося рухатися саме в цьому напрямку. Мені сподобалося, що ця команда грає от в справжній футзал. Дякуючи таким командам і йде розвиток футзалу. Молодь заряджена, воротар ще не встигає м'яч взяти, вони вже взриваються і вони вже знаходяться на бровці, вже там біля нашого воротаря. На боротьбу вони заряджені. От просто, ну, мінімум на нічию вони сьогодні заслужили. Мінімум на нічию. Можливо, у них було трошки більше бажання. Ми в кінці вже зібрались. З приводу моєї команди не дотягують деякі люди до прийняття рішень. Дуже чекаємо повернення Чепарнюка, Іванова. Не вистачило десь корпуса Філа, Карлоса Міранди нашого. От. Ну нічого, треба грати, є лавка запасних. От. Ну, команда суперники просто молодці. От, не знаю, що сказати. От, мені дуже подобається ця команда. Дуже сподобалося, як вживу подивився зараз. Просто умнічки. Можливо, вони заслужили більше сьогодні на перемогу, ніж на нічию. Ну, це моя особиста думка.
Дійсно, перший тайм вони переграли вас, в другому, в принципі, десь так зі сторони була рівна гра, і ваша команда вкотре проявила характер. Як цей момент прокоментуєте?
А то, що стосується першого тайму, при рахунку 2-1 у нас три моменти було, і один із них був, коли Андрій Анцибор в поперечину там з боку ударив з бокової лінії. Насправді, якби там рахунок був би 2-2, ну не знаю, як би воно там розвернулося. Так, вони грали в свою гру, забили швидкий третій м'яч 3-1 в той момент, коли нам потрібно було 2-2. Ну, проявили моя команда характер. Причому то, що я від них давно чекаю, коли вони нестандартно пішли п'ятого розігрувати, залетіли два дуже непоганих гола. Ми сподіваємося, що буде продовження. На наступному тижні нас чекає важкий матч, мабуть, найважчий з «Фантомом», який буде вбігати ще швидше, ніж ця команда. От, тому, ну, свою команду можу похвалити, що після 4-1 вилізли 4-4. Хоча мені здається, що арбітри зробили все для того, щоб суперники ушли з нічийним рахунком. Для того, щоб ні одна, ні друга сторона не була незадоволеною. Так як це сталося в матчі з Агроматом, де нас просто розламали. Я скинув ці два епізоди президенту федерації, ми повсюду поскидали. Подивимося на їхню реакцію, поки нас тільки наказали. Дали штраф нашому тренеру і 3 матчі дискваліфікації. Нас просто в стойло хочуть поставити. Ну нічого. Тепер ми маємо робити наші наступні кроки. Два 100% пенальті в матчі з Агроматом нам, суперникам не поставили. Я вже 50 людям показав, і кожен підходить, говорить, так тут 100% пенальті, тут рука, тут удар в ноги. Якби рахунок був 7-1, 10-1, я б мовчав би, рот закрив би. Якось так виходить, що все йде проти Десни. Ніхто не жаліється, що Десні допомогли. А я виглядаю як дурачок, коли я показую певні речі. 2 роки тому я скинув Владики ситуацію, коли ми грали з рятувальником, їм треба було витягнути рятувальник, що вони не могли з команди вищої ліги нічого зробити. Я от зараз показую людям, просто тупо удари по ногам ідуть і не ставлять пенальті. Ми знаємо суму, яку дали, але я цього довести просто не можу. Я показую факти, де все проти нас. І зараз от так само. Я от набирав на цьому тижні Владику, я запитаю, якщо треба зняти мою команду, я її зніму. Я дуже багато ресурсів вкладаю. У мене кожен місяць росте бюджет, кожен місяць росте бюджет. Я щось намагаюся зробити, а десь в певних моментах, я не знаю, може поставку, може комусь плитка потрібна, може ще щось комусь потрібно, може комусь зосередитися на поставці джоми потрібно в Україні, а не займатися. До мене ні разу ніхто з федерації не підійшов і не запитав, чим допомогти. Я в минулому році сказав, я створюю команду «Десна-2». Я хочу розвивати, я хочу. Федерація нічого не хоче. Вони повісили лаври, вони заробили бронзу. Бронза – це не заслуга федерації. Я зараз впевнений на 100%. Бронза чемпіонату світу. Це просто плеяда хороших футзалістів. Мені Владика говорить, добре, прийде Косенко, прийде Сухов, з хлопцями там поспілкуються, це класно, це якийсь стимул буде. Він навіть забув, що він мені це пообіцяв.
Дякуємо за відвертість.
Ну, по сьогоднішній грі корвалол корвалолом, ну, одне очко взяли. Вже маємо то, що маємо. Як кажуть, гра забувається, результат на табло. Далі будемо готуватися, далі будемо розбиратися.
Пане Назарі, не знаю, чи встигли ви почути, але президент футзального клубу «Десна» відвішав компліментів вашій команді. Ви як оціните гру своїх гравців?
Я дуже ціную роботу наших гравців, ціную їхню роботу на тренуваннях. Мені приємно, що, будемо так говорити, суперник визнається. Але неприємно те, що втручаються деякі сили для того, щоб ця робота нівельована була. Минулого матчу я про це не сказав, не зазначив. Вибачаюсь, забув. А я продовжую говорити, ну, якщо потрібно, щоб чотири команди вийшли в плей-офф, то пропишіть це просто, пропишіть так, як воно прописано, але вкажіть, які це мають бути команди. У мене таке відчуття, що воно саме так і відбувається. Я не розумію ці напівфоли, якісь незрозуміле трактування, і з арбітром намагаюся, я питаюся, він пояснює незрозумілі речі. Тому я знов критикую цей формат, я знов критикую цей формат ліги. Не готова Україна до такого формату першої ліги. Треба повернути той формат, який був. Тому що, знову ж таки, я наголошу, що ми не в одинакових умовах, точно не в одинакових умовах, тому що київські тут команди в нас тут грають свій власний чемпіонат, а ми через кожен тиждень маємо виїзд.
Розумію. Пам'ятаю, після інтерв'ю, після матчу з Агроматом ви казали, що ваша команда не встигла набрати кондиції. Чемпіонат почався раніше. Зараз ваша команда в кращій формі.
Я не казав, що ми не встигли набрати кондиції, я сказав, що нам забракло часу для повноцінного бачення гри, якості, розуміння взаємозв'язків і так далі. Чому? Тому що, знову ж таки, коли ми планували побудову команди після минулого сезону, ми зважали саме, власне, на такий період, коли перша ліга повинна була стартувати, а вона повинна була стартувати, ну, як мінімум тиждень тому. Ну, тому ми через матчі умовно набрали, не добрали очків там, де ми мали би набрати. Ще взаємозв'язки не настільки, але в цілому я знову ж таки сьогодні відзначу свою команду, яка до більшу половину вона виконувала поставлену установку на гру, і як наслідок ми мали перевагу. Потім цю перевагу нівелювали не суперник, а інші люди.
Ваша команда бездоганно перший тайм провела, в другому зламалося. Це те, що ви сказали, не суперник чи щось ще, можливо, заважало?
Ну, ви знаєте, я не можу повністю, будемо так говорити, максимально повісти відповідальність, але так, є люди, які, я вважаю, що дуже вплинули на цю гру. Тепер відносно нас, ну, ми не хочемо грати в таку гру, яку ми грали в другому таймі. Але це була певна об'єктивна річ, і ми її максимально спростили, максимально піддали вертикальності, боротьби. Ми хочемо, прагнемо краще працювати на м'ячі. Ми ж це будемо робити, надіюся, і в подальших матчах. Сьогодні, я не скажу, що сьогодні результат закономірний, але дві команди отримають очко, і ми рухаємося далі.
Дякую.